За милозвучністю наша мова займає друге місце мов світу, поступаючись лише італійській. Так що тут зрозуміло, що перемога тільки за нами. Слава Україні і слава Збройним силам України! Херсон – це Україна!
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народність, народ до єдиного цілого.
У 1934 році на конкурсі мов у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою та перською як найкраща мова світу.
Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі.
Моя рідна мова – це згусток любові, це серце биття. Вона в материнстві і в стиглім колосі, і клич до геройства в пекельнім бою. Вона знаменує початок дороги, вона – то мій корінь і гордість моя.
Українська мова – це мова Шевченка, Лесі Українки. Це мова моїх батьків. Нею говорять і у нас у Херсоні.
Чому люблю я українське слово, співуче ще за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.